Е, Всім е, добрий день, кого не бачила. Е, Я хотіла розповісти е, свідоцтво е, звільнення. Е, Це відбулося в середу, е, коли ми е, служили е, в онколікарні. А, Йшла е, жінка, е, ну, ми її зупинили, к- кажемо, можна за вас помолитися. І вона така: ні-ні-ні, все, в мене таксі, не хочу, не надо. Ем, кажемо, та ну це недовго, ну пару хвилин. Е, І тут е, а, е, Борис, е, е, він е, м, починає за неї молитися, е, щоб е, ну, цей м, нечистий дух е, е, пішов е, без, без проявлень. А, вот. І, і а, він за неї молиться, е, і вона така, ну, заспокоюється. Ем, е, Після молитви каже, що мені е, легше, вона почала е, плакати, ну, сказала, що в неї е, онко. Е, Борис ще помолився за зцілення. Е, Ось, ну, і в- дали їй візитку. <laughs> Ну, віримо, що вона е, позвонить е, комусь, що щ- т- т- крім е, звільнення, вона, Господь ще її і зцілить. Е, Ось, і після, м, після цього, як вона п- пішла, я п- п- питаю Бориса, кажу, ну чого ви почали отак от е, молитися за звільнення? Ну, тому що багато людей так реагують, там все, ми спішимо, ми там таксі чекає. А він каже, ну коли я до неї м, ну, з- звернувся, він каже, я п- п- побачив прояв, т- тобто міміка змінилася, е, каже, очі почали розширюватися, і отак от е, Господь прям там її зцілив. Так що слава Господу. <laughs> Да.